Так, сьогодні, 27 вересня, в селі Ожидові традиційний праздник. Сюди багато з'їжджаються гостей сьогодні. Сьогодні має приїхати і владика. У мене особисто дуже гарний настрій, навіть подвійний настрій. Я думаю, і подвійний настрій цих козаків, які коло мене, тому що ми недавно закінчили огорожу церкви. А огорожу церкви ми починали ще з минулого року. В минулому році ми 130 метрів її огородили. Цього року 40 метрів огородили. От, і, відповідно, ті люди, які коло мене зараз є, працювали, працювали ще багато людей, які і зараз не прийшли по тих чи інших причинах. Є, наприклад, Федорків Сидор, він теж багато попрацював. Лебідь Мар'ян, 18 днів попрацював задаром. Майже ходила людина дійсно. Та й ті люди, які коло мене задаром працювали. От, Смигельський, яким теж працював. От, і, розумієте, і допомагали нам організації. Організації допомагали. Рудий, пан Рудий, керуючий РТП Ожидівського колишнього, то зараз вже акціонерне товариство відкрите. Тепер маслозавод, Мороза варто згадати, він дуже багато вніс, і минулого року цементу дав, і цього року дав цемент, допоміг, і цим камінцями, піском допомогли, асфальтний завод. Така спільна справа.
Так, асфальт.
І спільно то можна щось зробити. Трошки я сказав, тепер ви щось скажіть, як, може, щось як доповнити, як то йшло будівництво. А хочу виділити з такої нашої групи Богдана Нестора. Ну, він всюди участвував, не тільки тут, а ще в інших могилах.
Та що я можу
І Наконечний Роман Павлович, і Пилипович, два Наконечні рядом є, Лущинець Дмитро, Погоральський Петро, Дрозд Роман, Басараба Семен, Москва Євген, Король Володимир, Сисун Мар'ян, Копний. От такі козаки, що вони працювали майже саме більше. Працювала третя частина села. Було таке, що і могли і інші працювати, не хотіли. Ну, силою не заставиш. А якби майже все село підключилося, хоча й один день віддати для громади, для села, ми б писанку села зробили. Пан Богдан, скажи ж тепер ти щось слово.
Та що я скажу, я дуже тішуся, що в такий день, а нині ми також разом усі, як при роботі були разом, так і нині. А то вже дуже добре, дуже вже добре.
Слово скаже.
Я
він теж активний був.
Два слова так, просто дуже коротко і стисло. Дуже приємно, що ми зробили за тих, кажуть, 5 років нашої незалежності України. От, і в Ожидові дуже багато справ зроблено, дуже багато по відродженню, відновлено пам'ятників багато, зроблено, от, огорожу цвинтара, огорожу зроблено церкви. Але то я хочу від себе особисто подякувати нашому організатору Савовичу Зиновію Ковалю.
який дуже багато справ віддав для того, щоб навіть для того, щоб організувати тих людей. І я думаю, такі люди потрібні не тільки у нас у Жидові, а й на цілій Україні, як Зиновій Савович.
Так повністю не сказали інформацію, що ми зробили за 5 років, а зробили ми таке дійсно, якщо подумати, задуматися багато. Першу Слободу фігуру відновили, фігуру Святого Миколая відновили, фігуру Матері Божої, фігурки біля хутора Березина і Ангелівки, символічна могила борцям за волю Україну, то і пам'ятний знак воїну УПА Андрію Чаплі, до речі, Богдан Несер, автор цього знаку. 330 метрів огорожі зроблено цвинтару, та й плюс тут 170 чавунна загорожа. Я вважаю, що як могли, так працювали тих 5 років. Були такі часи в 90-му році, що і з нами сварили, і не хотіли, і блокували ті могили, але ми постаралися спільно з тією групою, другі там люди є, цих людей поіменно і священик згадував, і я згадував, які участвують там чи інші, в тій чи іншій будові. То зробилося для села, для тих поколінь. Я думаю, ми повинні гордитися, що ми після такої варварства, що зробили большевики, що ми повідновлювали і трошки ми свого зробили. А зараз я бачу, що вже час на службу Божу, час зустрічати владику. Так що запрошую вас йти до церкви і помолимося Богу.
Дякую.
Так.
Що ви пам'ятали про нас. Я думаю, що та радість у нас не застигне. І, як кажуть, ще не один раз ми сьогодні приносимо дарунок на пам'ять про нашу церкву в той день Воздвиження Святий Хрест. Хай не благодать вам про нас. І завжди молиться. Ну що ж, давайте тоді по нашій добрій традиції, по нашій добрій, наше українське просте і звучне нашому владиці, всім, хто з ним приїхав, многая і благая літа.
Многое літа взяв два слова.